Доброго дня, дорогі кролівники! В сьогоднішньому відео я вам покажу міні-обзор на мою ферму. Отже, тут у мене проживають два самці віком 3 місяці та 4. Це порода мішаний фландер, а це термонська білий. Ім'я їх Долар та Фландер, так і називаються. Їдять вони моркву, капусту, а також сосиски, ковбасу я їм не даю. Вони у мене дуже-дуже гарні, великі та пропоєні. Тут два самці. Тут у мене проживають дві самички: полтавське срібло та мішаний метелик. Полтавському сріблу 4 місяці, метелику всього так само 4 місяці. Метелик називається Зефірка. А то я ще не придумав. Їсти також даю всього, всього багато. Сосиски, то-то, кубасу, щось таке я їм не даю. Як бачите, мають вони пшеницю, мають корми. І робляться такі великі, гарні та здорові. Тут у мене проживають три маленькі мочебоблики. Називаються вони, ще сам не знаю, але вік місяць, місяць. Всім, можна сказати, по місяцю. То вони дуже гарні. Даю їм, як бачите, пшена, всякого багатого. Картоплю, але картоплю не мокру. Ковбаси я щось таке не даю. Але можна попробувати, але я не даю. Бачите, вушка у них такі прикольні. Вони гарні, здорові. Їдять усе, що може б навіть палець гріли. Білий дуже гарний. Як бачите, вони всі гарні. Пити водичку даю, але бажано теплу. Тут у мене проживає Каліфорнія. Вона велика і не така велика, як ви собі уявляєте. Називається Пушинка, вік 5 місяців. Пушинка, вона є така гарна шерсть. Вуха та лапки, як я вам розказував у попередньому відео цікавинки про каліфорнійську породу, як я казав, має чорні вушка, має чорну мордочку, але це її розслабляє. Вона моя любимка. Тут у мене проживає білий панон. Має великі вуха, вік 8 місяців. Лапи великі. Але як бачите, вона трошки бешена. Може, за те, що я їм їй ковбаси давав. Бачите, кіт привів. Бачите? Але вона в мене теж гарна. Я всіх кроликів люблю. Тут проживає у мене метелик. Вік я вже й забув, але вона дуже гарно вигодовує кроликів. Називається Як називається? Сніжинка. Так назвав мій брат. Вона гарні має вуха, гарний блиск. Та, як бачите, вона має свій міні-маточник, якому буде народжувати 20 або 21 числа. Як бачите, у неї прикольні вушка. Дуже гарно. На цьому в мене поки що все. Прошу підписатися на мій канал та не щоб поставити дзвіночок та не пропускати моїх нових відео, з якими я стараюся для вас. Підтримуй українське.